Доброго дня. Тобто вже вечір. І ви на каналі Андрій Петренко Андре. І я зараз вдома, як то кажуть, вишиваю. Ось моя робота. Я вже не знаю, яка по счёту. Рішив вам показати, як то кажуть, це бісером я вишиваю. Рішив вам показати, як я вишиваю. Бо багато хто каже, що тобто не вірить, що я вишиваю, але хочу показати. Ну, може, зараз вам і не видно буде, як цей, бо знімаю на телефон на камеру. Тож, отакі то в мене діла. Це я вечорами бува сижу, приходжу з роботи. Сів отаково і вишиваю собі спокійно. Можу сорочку вишити, можу картину вишити. Можу таке, як оце в мене все легеньке. З бісера можу повишивати. І сидимо і вишиваємо. Так що, кому цікаво, підписуємося, ставимо лайки, вподобайки. Можете, як то кажуть, познайомитися, все. Кому там цікаво, ласкаво прошу до моїх, як то кажуть, виробів. Так що, так сидимо і знімаємо. Не тільки ж знімаємо, бо в мене на каналі є, як я обрізаю дерева, валяю. Там і обрізання, і валяємо, і удаляємо. А ще я вирішив зняти моє хобі, як то кажуть. Цим я що займаюся вже не перший год, як то кажуть, самоучка навчився, сам попробував. І, пожалуйста, ніде нічого, все спокійно. Всі, як то кажуть, знають, дружина піддержує, всі знають, що я вишиваю. Також якісь питання. Питань немає. Запитуйте, в кого вдруг що. Отак от ми працюємо. Це, як то кажуть, мені нравится. Так що, якщо буде таке відео, пишіть, чи мені займатися деревами, чи мені займатися, як то кажуть, вишивкою. Ну, звісно, я і тим, і тим займаюся, але це я по вечорах можу сидіти займатися, а то таки приїхав до клієнтів, спиляв дерево і поїхав. А це все ж таки, як то кажуть, своє. Сидиш і вишиваєш собі, чи музику слухаєш, чи сидиш, як то кажуть, в Ютубі.
Мій канал називається Андрій Петренко Андре. Ось такі то діла. Так що будемо в дальнейшем знімати вишивки. Там ще вон прийдуть мої роботи. Може, вон буду, як то кажуть, діти намалювали орнамент, може, і там буду вишивати. Ну, в общем, будете дивитись, як то кажуть. Все, що виходить, як я вишиваю. Це спочатку бісером, там подивитесь нитками, як я вишиваю. Так що можете зайти в Facebook, подивитися, там у мене картини теж є вишиті і рушники. Отакі то діли. Так що, мене, в принципі, не представилось. Я з Бубнівської Слобідки, якщо що, пишіть. Отакі то діла. Отаке. Тож, приєднуємося, пишемо, общаємося, і все буде Україна. Так що, отакі то діли. Так що сидимо, вишиваємо спокійно. Нікого нічого не цей. Як то кажуть. Перше, це я перший раз записую, як то кажуть, так що вибачайте, що так виходить, бо я реально перший раз так записую. Без, як то кажуть, на телефон, то може, якщо щось не так, то вибачайте. Буду в дальнейшем, получится, буду знімати на екшен, на камери, на все, но зараз я телефон знімаю. Такі то діла. Так що зараз я знімаю, як то кажуть, не знімаю, я вишиваю. Отаку то картину. Ось о. Як ви бачите. Ось оцей стібок зараз у мене йде, ось він. Ось може бачите. Вибачаюсь. Вибачаюсь, камера впала. Такі то діло. Так що ось таке вишиваємо. Там я попереднє вишивав там часи. Вишивав, зараз я, якщо вийде, покажу зараз вам минуточку.
І так, і знову я з вами. Ось ці часи, як ви бачите, переливається, бачите, ось так. Переливається бісер. Ось отак. Бачите? Це все. Це моя робота. Я вишивав це, як то кажуть, почти після 5 років відпочинку, як то кажуть, бо в мене так сталося, що прийшлося зробити собі перерву. Це після цього це вже моя. Оце після цього це вже моя друга вишивка. Бо перву я вишивав там одним людям, дитині вишивав, подарив. То моя друга, а це ось. А це в мене вже йде третя. Ну, в дальнейшем плануємо, як то кажуть, вишивати далі. Будемо знімати і вам показувати. Так що на сьогодні все. До побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Все буде Україна.